Хто йому підсунув цю ідею, але він особисто і від його імені, від нього тиснули на депутатів, вимагали ухвалювати той бандитський закон двадцять другого липня. Від його імені пішов неймовірно жорсткий пресинг, і не міг він не знати, не могли за його спиною цього зробити. Більше того, він таким поспіхом чекав, там змушували терміново підписати, щоб спікер підписав, там кур'єром везли на Банкову, щоб там підписати, щоб вже ввечері це все вже було опубліковано тою самою добою. Він учасник провокації. Моя версія, ще раз кажу, вона відрізняється від версії багатьох ваших гостей у вашому ефірі. Моя версія, що це російський проект, що це не корупція, це справа не про корупцію, це справа про державну зраду. Це моя позиція з цього приводу. Але, ну, нехай буде їхня, не має значення. Чи Зеленський зраджував країну, щоб зірвати стосунки з Заходом, знаючи, що це саме такий буде результат, чи Зеленський хотів врятувати своїх дружків від розслідувань, не має значення. Він особисто зробив цей злочин. Тим більше, він це підписав. Він сформував більшість, ця більшість виконувала його наказ. От є, я вже не правильно, чи це в «Українській правді», бо я бачив цитату, здається, це в «Українській правді» її наводять, де е, розповідають, що от коментар одного з слуг, не останніх слуг.
Угу.
А чому ви проголосували за це? Нам так сказали, що це обов'язково. Більше того, він розкрив ще один момент. Ну, люди питаються, а за що ми маємо голосувати? Заткніться і навіть не питайтеся про це. Це закон маркерний. В цьому законі визначається, він принциповий для президента. Це ваше голосування. Ви за президента чи ви проти? Якщо ви не голосуєте за цей закон, ви проти президента, не Єрмака, не Татарова, не Арахамії, ви проти президента. І тому порівняльну таблицю, в якій була оця редакція, адже ви правильно казали, в базовому законі не було нічого про НАБУ, про САП. Це був малесенький закон на сто вісімдесят, на, на, ну, менше одної сторінки, е, тисячу щось знаків там було, пів сторіночки, це повністю все з прикінцевими положеннями, в якому визначалася підслідність, знаєте чого?
Угу.
У випадку, якщо зниклі безвісті, невідомо, де люди зникли, де вони знаходяться, що, які потрібні, безумовно потрібні, які конкретно органи прокуратури, хто має визначати підслідність справ по зниклих безвісті, там, де вони винуваті, чи там, де вони не винуваті, от хто де має робити.
Ну, до речі, дуже потрібні зміни і дуже потрібний закон був.
Це коротесенький закон, який збільшив в п'ятнадцять разів іншими нормами, що напряму заборонено законом про регламент.
Угу.
Збільшили. От
Тобто порушили Конституцію в питанні регламенту.
порушили Конституцію, регламент порушили, порушили принципи домовленостей з усім Євросоюзом, але було сказано, ви не маєте права не проголосувати, якщо ви не проголосуєте, це буде ваша пряма декларація, що ви проти президента. Що має бути ще більше для того, щоб була наступила пряма відповідальність Володимира Зеленського? Це прямим текстом їх до цього робив. Він не знав, він випадково десь сидів в бур'янах, Сидів Кобзар, читав. Ну, давайте не будемо себе дурників робити. Я розумію, що він не інтелектуал, але він прекрасно розумів, накази йшли від нього. І це було безпосередньо на засіданні. Якщо його хтось переконав це зробити, якщо це переконав його не напряму з Москви, а, скажімо, хтось свій, керівник офісу чи хтось інший, то це не знімає з нього жодної відповідальності. Наказ віддав він. Ніякий Арахамія слухатися Єрмака не став би. Єрмак сам хотів стати прем'єр-міністром ще на початку липня. Дуже хотів. п'ятого-сьомого липня мала відбутися заміна, де була надія в нього, що він стане. Ага, Арахамія зробив бунт, заблокував, довелося ставити Свириденко, що нічого не міняло для Єрмака, і для нього інтересу дуже мало від того. Тому що інтересу цього е, самого Зеленського в зміні, там, щоб Єрмак пішов від нього, а пішов в уряд, особливо і не було. І тому це не пройшло. Тому пройде тільки в тому випадку, Арахамія дасть команду фракції тотально голосувати, почне давити, чмирити, залякувати, тероризувати, все. Тільки тоді, коли особисто Зеленський накаже. Тільки тоді татаровські структури будуть на них тиснути. Так само. Тому в даному випадку Зеленський особисто несе відповідальність за ті злочинні дії. А те, що він потім, коли налякався, обробився і став протилежне голосувати, ну я перепрошую, це жодного виправдання не дає. Тобто ти продемонстрував, що у тебе нема більше парламентаризму в країні, ти його зруйнував, в тебе все голосується за прямими наказами. Ну, ця країна йде в Європейський Союз, ой, пробачте.
А, от ви згадували справу Приватбанка. Я вважаю, що це приємна новина, і, чесно кажучи, я сьогодні вже цитував одного із е, членів наглядової ради, який е, підсумував, скажімо так, е, те, що відбувалося в Лондонському високому суді. А більше того, він це підсумував з прізвищами, тому що ця перемога має конкретні прізвища. Чомусь про це е, наша влада не хоче згадувати. Вони не хочуть це згадувати, асоціювати. Е, я так подивився певні пабліки і новинні стрічки е, стосовно того, як от реагували, наприклад, в, на Банковій е, цій перемозі. Ну, там маємо отримати два мільярди, десь приблизно два мільярди.
Угу.
Ні, друзі мої, це величезна робота, яка була проведена, але ви на, на це не звертаєте увагу. Це гроші виграні. Давайте згадаємо, чим допомагав нам Лондонський високий суд в справі проти «Газпрому». І «Газпром» виплатив гроші. За участі українських фахівців, прокуратури української, «Нафтогазу» тодішнього, який заробив гроші, у якого на рахунках були гроші. Я пам'ятаю цю історію, коли у «Нафтогаза» забирали гроші. І чому змінили керівника правління цієї структури. Гроші, газові гроші, які мали витратитися на закупівлю для того, щоб закачати в наші газосховища. Куди вони пішли, ці гроші? Хтось хоч спитає, де ті гроші? Чи може вони на армію пішли?
Велике будівництво, в бітум вони пішли, з Білорусі, я так розумію.
Угу.
Так ось. А давайте згадаємо, горіла хата палала, оцього лисого, який співав пісеньку про Валерію Гонтарєву, яка рятувала державу, рятувала державу, фактично, від дефолту.
Ага ж. Так. Знаєте, о, ні, ну це просто проміжний, поки що проміжний, але дуже важливий результат.
Що ви думаєте?
Це, ну, хочу нагадати, насправді питання було вирішене тоді, коли рішення було ухвалено Національним банком України, з яким погодився тоді Коломойський про націоналізацію, а далі пішли наші судові позови по конфіскації активів Коломойського для покриття збитків Приватбанку. Ми націоналізували Приватбанк з мінусом от піти п'ять мільярдів е, доларів під них. І Нацбанк мусив влити для рекапіталізації, щоб цей банк не впав, це системний банк, на якому трималася вся банківська і валютна система України, гривня трималася на цьому, мав влити сто п'ятдесят мільярдів гривень. Це була астрономічна сума. Просто собі уявіть, який запас міцності був тоді при тій попередній владі, яку тут дехто оббиває брудом, а дивляться іноді в чаті проскакують деякі московські підсвинки, а що могли витягнути такі ресурси і вкласти без збитків для держави. Яка капіталізація була всього? Втримали. Відповідно, ці гроші мали бути державі повернуті. Повернуті з бізнесів Коломойського. В якийсь момент Коломойський, розуміючи, що тут треба рятувати ситуацію для себе, інакше все заберуть. Ну, перше, посунув Зеленського в президенти проти Порошенка, а друге, ну, втік, звичайно, із Швейцарії, щоб його не спіймали, в Ізраїль заховався. А третє, вони з Боголюбовим подали контрпозов. Це ж в Лондоні розглядалася їхня апеляція. Вони виступили проти, проти тої націоналізації Приватбанку, яка була за їхньою ж заявою, за їхнім проханням. Але там вони доказували, що вони праві, вони не вкрали ніякі гроші і все інше. Отже, зараз ми маємо прямий підсумок того, що робила тоді, доказувала Гонтарєва, що доказувала тоді її заступниця Рожкова, по-моєму, її було звати, вона курувала цю, цю історію, що доказували Крол, інші, відповідно, контрольні інституції, які перевірили це. Доказано, в цій ситуації українська держава поступила в всіх пунктах, по всіх позиціях, по всіх пунктах законно. Коломойський з Боголюбським порушили закони, викрали гроші не свої, вкладників і клієнтів Приватбанку. Вони викрали чужі гроші, і вони винуватці. Тепер вони мають вернути зараз по першій тій лінії два мільярди доларів. Це перша лінія, це далеко не все.
Дальше суд не закінчений. Ну як, цей конкретно процес закінчений, але матеріали суду не завершені. Там далі йдуть речі, які зараз при Зеленському захочуть пригальмувати, але Лондонський суд – це трошки інша штука, це не Печерський суд у нас. І виринуть хороші далі питання, механізми, відповідальність тих, хто вивозив ті гроші. Має сидіти в тюрмі, скажімо, така Наталія Мосійчук-Раєвська. Ну, вона вивезла там якихось там п'ятсот тисяч чи мільйон доларів вона вкрала, вкрадені гроші вивезла, допомогла Коломойському вивезти. А має лисий з кварталу сидіти в тюрмі за те, що він там вісімсот тисяч доларів вивіз, вкрав і переховав десь там. Я називаю цифри пальцем в небо, вони всі в тому списку крову. А має Володимир Зеленський, який щось, по-моєму, одну цілу чотири десятих чи дві цілих чотири десятих мільйона вкрадених грошей вивіз на офшорні рахунки до цього, по-моєму, до Аруби, далі вони пішли через Беліз. А далі, а далі маленьке питання, а ті гроші зайшли в США чи не зайшли? А саме ті конкретно, які вивіз і вкрав Зеленський. Якщо вони не зайшли в США, то з ним буде так, як з Юлією Тимошенко. Америці відкрили проти неї е, справу разом з, з Лазаренком. Підозрює, що вона зробила злочин на території США. Марта Берш перерила все. Виявила, що Юлія Тимошенко – це мафіозі найвищого рівня, бандитка такої, якої світ не бачив, але вона не скоїла доказаного злочину на території США. Вона крала гроші, вона робила все, що завгодно, але вкрадені нею гроші в США не зайшли. І справи проти Юлії Тимошенко в США закриті, і вона може спокійно туди їздити, доки проти неї не накладуть нові санкції. Надіюсь, накладуть. Отаким самим чином може бути з Зеленським. Якщо він крав ті гроші, його буде шукати українське правосуддя плюс відповідні міжнародні структури, які борються проти відмивання брудних грошей. Він буде в них в розшуку. Але якщо виявиться, що він хоч один долар провів через США, а ті гроші, які тоді виводилися, вони прийшли тоді в ту детройтську компанію, ви знаєте. Тому Коломойський засуджений американським судом. Саме тому, тому що гроші брудні він привіз в Америку, там відмивати і там створювати компанію. І я думаю, що Зеленського він підставив, що Зеленського гроші точно побували в Америці. Тоді його по всьому світу будуть шукати для американського правосуддя. Бо я ще раз сказав, скажу, не в Гуантанамо, туди йдуть терористи, а є така тюрма дуже хороша в, на, в штаті Флорида. От туди його будуть шукати, щоб туди перемістити. Тому цей суд матиме продовження. Всі ті люди, які крали ті гроші, вони мають бути засвідчені. Ці матеріали стануть основою для українських майбутніх судових процесів, щоб цих людей звинуватити і змусити компенсувати вкрадене у вкладників Приватбанку, чи відповідно це повернути державі. Але в випадку, якщо хтось з них вкрадені гроші відмивав в США, ну не вони, але через їхні офшори ті гроші дійшли до США, то в такому випадку вони постануть перед американським правосуддям. А немає нічого страшнішого, ніж фінансова розвідка США, та? Ц Р У не таке страшне, як розвідка при Міністерстві фінансів Сполучених Штатів Америки. Це набагато страшніша штука.
Отака в них історія. Тому суд дав кілька наслідків. Наслідок перший – це підтвердження правильної позиції, доказ вірної позиції Порошенка і Гонтаревої. Абсолютно це підтвердження їхньої позиції. Скільки бруду було вилито, скільки брехні не творили, як всі ці Наєми Лещенки скакали. А доказано, все чесно, все правильно, все як потрібно. Це пункт перший. Пункт другий. Держава Україна гарантована від втрат мільярдів доларів, які могли б зазнати ми. Я не впевнений, що не було б так, як з Фірташем, якби трошки раніше цей процес відбувся, могло статися як з Фірташем. Україна могла відмовитися, от як Піщанська в антимонопольному комітеті, коли була, відмовилася, по суті, підтримувати повноцінно наші позиції України, і Фірташ виграв України всі суди з її подачі. Отак ми могли програти і тут. Ні, вже цього не буде. Суд визнав правоту України, тому Україна рано чи пізно отримає свої два мільярди доларів, а таки отримає. Не відразу, але отримає, а з іншого боку, з нас їх не здеруть в протилежному напрямку. І пункт третій, будуть наступні кроки. Це приготуватися Зеленському, Лисому, Пікалову, от всі ті, хто відмивали гроші, допомагали Коломойському, Раєвський, Мосійчук, Аллі Мазур і багатьом-багатьом іншим. Дубінський там випиве, до речі, також.
Ну, бачите, Дубінський проти Коломойського нічого не говорить, а проти Зеленського говорить, е, і розповідаючи, а, ну, доволі дивно з його вуст це чути абсолютно.
Угу.
Людина, яка підтримувала і фактично є ідеологом е, «Слуги народу» і е, Зеленського президента, коміка-актора президента.
Угу.
Е, хотів ще з вами ось обговорити, м- Юлія Свириденко, прем'єр-міністр, зустрілася з м- майбутнім, ні, я не скажу майбутнім, а людиною, яка виграла конкурс на посаду керівника БЕБ, Цивінським.
Ох. Так. Угу.
І я так розумію, що прем'єр-міністр заявляє про те, що він має пройти поліграф. Де це записано? Поясніть мені в законодавстві.
Ні, це ніде не записано. Це, знаєте, що це називається?
Що?
Це називається погодження врятувати, врятувати.
Шантаж, погодження, шантаж, що це таке?
Ні, це врятувати обличчя. Вони здалися. Уряд здався. Я вам скажу, що це таке. Знаєте, давайте, от я це в себе на телеграмі сьогодні написав, я повторю коротко анекдот в максимально пристойних формах. Стандартний анекдот, стандартна історія. Е, якесь плем'я в Африці спіймало там українці, американці і французи. Ну і кажуть, ми вас відпустимо, не будемо їсти, якщо ви там викуп зробите відповідний. Одне з трьох вибирайте: або мільйон доларів дати, або з'їсти бочку лайна, або всім плем'я вас, ну, відґвалтуємо.
Американець відразу дав мільйон доларів, відпустили, француз погодився, щоб його зґвалтувало все плем'я, витерпів, пішов українець. Давайте їсти лайно. Їв, їв, доїв майже до дна. Ні, не можу більше, не лізе, все, давайте гвалтуйте мене. Три чверті племені його відгвалтував. Ні, все, більше не витримую, все, тримайте ваш мільйон доларів, ідіть до бісової матері. От оце про Зеленського. Це анекдот про Зеленського і про Юлію Свириденко. Три знову ті ж самі речі. Мільйон, тільки тепер не мільйон, а півтора мільярди доларів. Зґвалтування масове, умовне, політичне і бочка лайна, в якій і себе, і нас вимастив доверху. Три ті самі пункти. Пригадуєте вимогу від Сполучених Штатів Америки для відновлення фінансування України в вересні двадцять третього року, де одним з пунктів було, там чотири сторіночки нещасних, причому документ верифікований, підтверджений американським посольством. Так, це офіційні наші вимоги. Там один пункт був: реформа АРМи, завершення реформи, підписання законів і провести справжній конкурс, а не ту профанацію, яку ви зробили, і призначити, і обрати туди реальну людину, яка переможе на конкурсі. Дума програла конкурс, їй не вистачило одного голосу. Її, ну, не Зеленський, тоді уряд Шмигаля призначив незаконно, це самоуправство. Вони підручно Деркача. Так, це людина Деркача. Учасника оцеї кампанії ж руку обнімаю, Байденом там все інше, проти Байдена всі речі. Там трьох людей, американці ввели санкції, в нас вони теж під кримінальними справами, а Думу пронесло. І от Дума очолювала армію незаконно. І от тоді було сказано, ви маєте виправити з армією все. Інакше буде погано для вас. Зеленський їх послав. Вісім місяців ми не отримали коштів, нарешті отримали, все пішло. А зараз остаточно нам сказали, ну ви вже якщо повністю обгадилися, ви не виконали знову на перший квартал цього року вимогу про армію. Там чітко підписати закон, провести всі відповідні дії, аудит і конкурс. І коли не дали півтора мільярди євро, заблокували через цей конкурс, це з першого кварталу ще, кажу, цього року, хоча насправді з двадцять третього року ця історія висить. Зеленський переляку підписав. Тобто ми втратили кошти, ще велике питання, чи ми їх отримаємо, ми втратили час, ми втратили обличчя, ми втратили мільярди, та яхта Медведчука, все інше, ми це все повтрачали через те, що Зеленський зберігав там подружку Деркача, бо Деркач його попросив свою подружку туди прилаштувати. І ми це втратили. Будинок профспілок віддали е, цій Стефанішиної чоловікові, інші речі вкрадені в держави. Тобто держава зазнала страшних неймовірних збитків, тому що Зеленський два роки ото їв оте лайно, чи там отой мільйон доларів давав, не давав.
Мгм.
Тепер наступний епізод в цій самій історії. Зеленський вирішив е, влаштувати дебош по руйнуванню незалежності САП і НАБУ, те, що ми обговорювали.
Кінчилося все чим? Його як саданули добре, так пішов назад. І вже ніби назад це повернув. І вже САП і НАБУ має там якісь певні повноваження менші, не такі, як треба, і з проблемами, з усім, але відступив уже назад. А в підсумку, як отой українець в Африці, наївся лайна, з'їв майже почку ложку, бочку лайна до кінця і от вже все, програв. Тобто ми всі в лайні, ми всі залиті лайном, він весь в лайні, але ми знову відступили, не виконали нічого. І нарешті оце третє з БЕБ. Ні, ми все одно БЕБ, Зеленський заборонив уряду призначати БЕБ. Останній день по меморандуму з Міжнародним валютним фондом був у, позавчора, тридцятого числа. Зеленський заборонив, уряд не затвердив. Тоді звідти прийшло повідомлення. А ви знаєте, що в такому випадку Міжнародний валютний фонд припинить транші Україні. У нас Америка припинила фінансування, Європа зупинила, зараз відновить, але в них питання, звідки ще ті гроші взяти до кінця. І зараз Міжнародний валютний фонд припинить фінансування, і всі дізнаються через кого і через що. Тому що це пряма вимога. І пункт другий – це те, що якщо не буде призначений саме обраний представник БЕБ, в такому випадку це закінчиться офіційним скасуванням рішення про надання нам статусу кандидата в Європейський Союз. Тобто ми відкатуємося на кілька років назад, повністю, з нуля, мінусової позначки. Це і буде чітко пояснено, хто винуватий, що це зробив Володимир Зеленський. А це вже будуть вам не такі мітинги, це вже на штурм Банкової підуть. І ніяка поліція не зупинить, тому що це вже гірше. Це вже буде революція. І Зеленського перелякалися, дав задній хід і сказали все-все. Ми позавчора ми були категорично проти, а сьогодні ми вже категорично за. Так само, як законом про САП і НАБУ. Ми так активно були за те, щоб їх обмежити, тепер ми так само активно за те, щоб їх з тим самим ентузіазмом їх відновити. Так ми тоді боролися, так ми зараз боремося, ідіоти. Ота сама історія зараз з БЕБ. Тому насправді це отой українець, який і витерпів мега зґвалтування, і витерпів ще й бочку лайна, і ще й мільйон доларів заплатив за те, що ідіот. Ну, чи обрали відповідну людину президентом своєї країни, відповідного керівника уряду і тому подібне. Вони поступилися, повністю вимазані в лайні, але поступилися. Він буде призначений. Він буде призначений. Що стосується цього поліграфу, насправді це ще можуть бути провокації, якщо в Зеленського хтось під'юдить, ні, давай зірвемо. То в такому випадку, розумієте, в політичних питаннях, що таке поліграф?
Ну, кого вони хочуть обманути, от мені цікаво.
Та нікого вони не обманять. Це може бути тільки з тою метою, щоб Україна знову дістала від коша, і нам сказали, ні, тій ідіотській країні не можна давати грошей. Цю ідіотську країну не можна приймати в Європейський Союз. Тільки для цього це може бути. Але я думаю, що вони вже не ризикнуть. Я так розумію, що була домовленість, ну, ми ж тобі позавчора відмовили, що тепер зробити, щоб виглядало, що ми не стали ідіотами, що нам не дали по морді, і ми, відповідно, не попозували і не вибачаємося. Ну, йому теж важливіше зайняти посаду, ніж там чекати від них пробачення і всього іншого. І, можливо, навіть він, вона каже, Свириденко каже, що це він запропонував. Давайте я пройду поліграф, на ту тему, про яку ви брешете, нібито є доповідна ес бе у. До речі, чому вони ще так сполошилися? Вони ж зробили офіційному повідомленні уряду, чому вони відмовляють, що на їхній запит ес бе у надало викривальні матеріали, які питань безпеки не допускають, що Цивінського можна призначити на цю посаду. Вся штука в тому, що вони не пропрацювали, запиту не було. Це було при Шмигалі. Шмигаль не подав запиту. Він не подав. ес бе у не подало висновку. Лист...
Вони думають, що це перевірити не можна було. Чи ніхто не візьметься перевіряти?
Ну, в тому то річ, вони настільки дурні ідіоти, і це зараз випало, вчора це випало назовні, що вони, виявляється, Свириденко вчора відмовилася призна... Ні, позавчора відмовилася призначити керівника, обраного керівника, він же обраний, він тільки просто ритуальні функції виконує Кабінет міністрів. Відмовилася на основі нібито того, що є лист, який насправді не існує. Цього листа нема. Слухайте, другий раз так обгадиться. Перший раз з Порошенком вона ж попала в тому, що вона заявила, і причому призначені своєму прем'єру, вона про це заявляла, що був лист від фінмоніторингу, а листа не було. Що були аргументи наведені фінмоніторингом, якісь гроші, все. А там нема нічого. Там вигадали постфактум тільки там посилання на статтю Портнова. На статтю Портнова, де Портнов припускає, що могло таке бути. Жодного факту, жодної копійки, жодної деталі. Вона другий раз попала в фальсифікацію документів, а це до п'ятнадцяти років тягне. І от тому вона дійсно перелякана. Вони, видно, на Банковій теж подумали, що тут же нема куди діватися, вже бочку лайна доїли майже до кінця, тримайте ваш мільйон доларів і давайте вже робимо все, що домовилися. Оце точно цей анекдот, який я вам розповів, це є точно анекдот про цю ситуацію, три події. АРМА, незалежність НАБ, НАБУ і САП і історія з БЕБом.
І
От саме про це цей анекдот. Ну, слухайте, не дурні люди в совєтські часи, я цей анекдот перший раз почув десь в середині сімдесятих років.
Причому обгадилися всі. От я дивлюся, просто обгадилися. Я
Так?